В головному корпусі пошкоджено понад 120 вікон металопластикових, плюс двері, пошкоджені лекційні аудиторії, лабораторії, робочі кабінети структурних підрозділів. Плюс пошкоджено до того наш учбовий корпус номер 2 та наш автомобільний корпус Запорізької політехніки. Було звернення до колективу трудового, вийшли для того, щоб прибрати, перш за все, розбите скло, прибрати рами, більш-менш закрити від опадів. Ну і далі будемо очікувати фінансування для того, щоб відновити все пошкоджене. На жаль, на сьогоднішній день Запорізька політехніка потерпає вже не перший раз.
Ну, зараз ми, як бачите, вбираємо наслідки ворожого прильоту. Як ви бачите, у нас тут вибите вікно, стеклопакет. Ось зараз будемо виривати раму і прибирати.
Це в нас лабораторія електротехнічного факультету і, на жаль, немає вікон взагалі. Все зруйновано. Слава Богу, апаратура не постраждала. Дуже ми так виграли в грант апаратуру. Сльози навертаються на очі, тому що рідний університет, ми багато всього робимо для того, щоб розвиватися і щоб студентство жило і навчалося в гарному університеті, але університет жив і буде жити далі. Звісно, розпач, звісно, хочеться вкотре сказати, подивіться, як Росія хоче миру. Головне, що люди не постраждали.
Пошкодження досить серйозні, тому що ціла низка корпусів навчальних університету постраждали. Третій, четвертий, спортивний комплекс, один із гуртожитків, автомобільне господарство, гараж, тому що були прильоти дуже серйозні. Персонал, співробітники, мешканці гуртожитку не постраждали, це головне, а майно, звичайно, будемо відновлювати. Великі проблеми пов'язані з тим, що сьогодні починається реєстрація на ЄВІ, ФВВ, а постраждала інфраструктура університету, яка стосується організації роботи приймальної комісії. Оперативно вживаємо заходів, щоб усувати всі наслідки прильоту. Збитки саме вибиті вікна, пошкоджене обладнання.
Побило машины, повылетали стекла в соседней машине, в моей машине. И там 10 лет. 10 лет на ней. В основном, да, окна вот. Лобовое, <coughs> боковые, и вот это два штуки, и люк. Работать-то надо, людей возить надо. Вот и все. А теперь надолго станем, наверное.